Так, колеги, тема сьогоднішнього практичного заняття – це розрахунок тривалості виконання робіт. І в нас вже є частково вихідні дані для того, щоб це зробити. Тобто та табличка, яку ми з вами тільки що розбирали, вона була саме присвячена ось цій частинці. Тобто ми з вами визначили обсяги робіт. А як від цих обсягів робіт нам перейти з вами до тривалості? Це робиться наступним шляхом. У лівому рядочку, у, у стовпчику, у другому стовпчику вказані нормативні документи, відповідно до яких ми з вами може, можемо визначити наступні параметри. Ось, наприклад, Е один тридцять два. Що це е, розуміється? Е один тридцять два це є, секунду, це є, є рекон. Є рекон, це, це те, що при, за радянських часів звалося е, ЄНІРи. Це ресурсні елементні, елементні кошторисні норми. І саме ці нормативні документи, вони допомагають нам зазначити саме, е, яка кількість людиногодин необхідна для того, щоб нам е, збудувати ту, той чи інший обсяг робіт. Зараз я завантажу той ЄНІР. Секунду. О. Так, це в нас сьомий. Я вам усі ці нормативні документи завантажу. Так, ще роздивимось, як воно працює. Таким чином. І так, в нас є такі роботи планування території бульдозерами. Е один тридцять два. Тобто відчиняємо рекон перший, шукаємо у ньому позицію. Зараз один тридцять з позначкою два. Це двадцять четвертий, тридцятий. Це, ці нормативи були створені наступним чином. Тобто аналізувався великий обсяг інформації, і відповідно до того е, е, обсягу інформації формувалася статистика. І за ці, тою статистикою при розробці бульдозерами потужністю сімдесят дев'ять кіловат, а чому саме такий бульдозер? Ви пам'ятаєте, що якщо в нас терміни будівництва, вони занадто великі порівняно з нормативними, то ми можемо підвищити Производительність, підвищити е, потужність е, обладнання і таким, е, таким чином е, пришвидшити виконання робіт. І тому ми завжди, коли е, займаємося цими роботами, і в нас є е, можливість вибрати, обрати з декількох е, бульдозерів на, на, на цьому прикладі, ми приймаємо середній. Чому? Бо якщо в нас е, буде необхідність зменшити терміни будівництва, ми зможемо завжди прийняти на більш потужну техніку. І ось я прийняв для мого варіанту один тридцять два. Тобто ось такий от, ось бульдозер. То ось для цього нам необхідно нуль тридцять дев'ять годин, нуль тридцять дев'ять машиногодин на те, щоб спланувати одну тисячу метрів квадратних. Одну тисячу метрів квадратних. Тобто таку смужку завширшки десять метрів, наприклад, і завдовжки сто метрів спланувати мож, можна за нуль тридцять дев'ять годин. І це такі стандартна практика обирати тривалість робіт відповідно до того, як вона зазначається у цих ірекнах. І так, ось, ось звідси я отримав нуль тридцять дев'ять. От тут в мене немає е, витрат праці, тобто в мене немає людей з лопатами, які би той ґрунт е, планували. Тому в мене є е, три тисячі сто метрів квадратних, тут вже одиниці переведені до тисяч метрів квадратних, три один. Потреби на одну тисячу нуль тридцять дев'ять. І таким чином ми можемо визначити, скільки в нас машина змін. Ми обсяги помножуємо на е, потреби машини годин і отримуємо, скільки в нас є необхідність у машинних змінах. І таким чином ми е, визначаємо за, за допомогою ось такого обладнання е, одного машиністу шостого розряду. Ми е, кажемо на першому етапі, що він працює в одну зміну, і таким чином ці, е, ця, ця тривалість вона буде дорівнювати нуль один, і е, буде вона дорівнювати е, за укрупненими показниками також нуль один. Вам я цей Excel дам, і ваша задача буде тільки з цієї таблички, яку ми з вами проробляли сьогодні, Додати сюди е, ваші параметри, вона вам автоматично порахує, як це буде необхідно. Вам також не буде необхідності на цьому етапі працювати детально з єнірами. Е, я усю цю роботу проробив для вас, я вам лише розповідаю принцип. Детальніше ми з вами цим будемо займатися на наступному курсі, коли у вас буде, вже буде дисципліна управління проектами, і також під час роботи над організацією, над технологією будівництва, ви також з ними ще попрацюєте. Перше, перша така зустріч з єнірами, вона буде в рамках лише мого, мого пояснення. Ви можете, якщо бажаєте, перевірити, як це я зазначив, а потім використати це. Чому я не почав з підготовчих робіт? А, також на цьому етапі укрупнено а, уся е, тривалість підготовчих робіт, а, вона приймається що такою, що дорівнює п'ять відсотків в загальних витрат людини днів на будівництво. У реальному випадку ви будете е, визначати ту кількість, яка буде необхідна фактично. А поки що ми працюємо з цією частиною. І так, зробили планування, воно в нас займає укрупнено нуль один день. У конечно, у кінцевому о, випадку, там, де в нас випадає менше, ніж е, цілий день, то ми будемо приймати один день. Далі. Наступна робота – це розробка ґрунту екскаватором. Ми також з вами визначили, що це в нас шість тисяч чотириста дванадцять, а як отримані ці, ось ці дві цифри сім одинадцять, чотирнадцять сімдесят шість. Шукаємо рекнівську табличку один одинадцять вісім. Шукаємо, ось вона. один десять, один одинадцять вісім.
Це, це ви зараз Д Б Н якийсь відкрили?
Це е, рекн, рекн, ресурсні, елементні, кошторисні норми. Це нормативи, у яких на основі аналізу великої даної статистики визначено, що за допомогою, так, от восьмий стовпчик, що це що означає, це група ґрунтів друга.
Ага.
Для всіх нас ми приймаємо, що вона друга. По факту, коли ви будете займатися дипломним проєктуванням або курсовим, або реальним проєктуванням, у вас буде конкретна категорія ґрунтів, відповідно до якої ви будете обирати конкретний ваш стовпчик. Ось в нас ситуація, коли в нас один одинадцять вісім, і ми бачимо, що на тисячу кубічних метрів в нас необхідно витрати сім крапка одинадцять людина годин І по техніці нам, по екскаватору необхідно використати чотирнадцять сімдесят шість машиногодин. чотирнадцять сімдесят шість машиногодин. Так, от, ось він наш. чотирнадцять сімдесят шість машиногодин. Ось вони, сім одинадцять людина годин, чотирнадцять сімдесят шість е, машиногодин. Далі ми е, визначаємо обсяг, помножуємо на е, витрати нормативні і ділимо на коефіцієнт вісім і два. Тобто це вісім восьмигодинний робочий день з запасом. Та сама ситуація тут. Машина годину також чотирнадцять сімдесят шість домножуємо на шість чотириста дванадцять і ділимо на вісім і два. Таким чином ми визначили загальні потреби в людина змінах, людина дні, людина днях і е, машина змінах. Далі, е, ви приймаєте таким самим, е, як в мене, е, склад ланки. Усі на цьому першому етапі працюють в одну зміну. І тривалість в нас визначається, тобто ми ці п'ять п'ятдесят шість о, доводимо до, відповідно до кількості ланок, до кількості змін, п'ять п'ятдесят шість на один на один, округлюємо до шести. І укрупнена тривалість у нас буде також шість. Наступна розробка ґрунту вручну. один сто шістдесят дев'ять два позиція. Я лише на трьох зупинюся, далі в деталі вже лазити не будемо, бо усі, там скільки в нас шістдесят позицій, це дуже велику кількість часу ми витратимо на, на це. Мені лише потрібно, щоб ви зрозуміли, звідки беруться цифри, цифри у, той, у тій таблиці. Тобто, для того, щоб полегшити вашу роботу, я це проробив власноруч. А, от, сто шістдесят дев'ять два. І ось тут що в нас пишеться? Що, щоб сто метрів ґрунту вручну до, докопати, нам необхідно сто сімдесят одна е, година е, е, людина година, і якщо ми приймаємо найпростіший конвейер, то в нас нам необхідно ще шістнадцять шістдесят одна е, е, година, е, е, машина година. Вот вони, ось вони, сто сімдесят один, шістнадцять шістдесят один. Далі така сама процедура. З урахуванням обсягів ми отримуємо і ділимо на вісім і два, ми отримуємо кількість людини днів машина змін. А далі, відповідно до нашої ланки, ми визначаємо, скільки в нас тривалість. Так.
Так, в нас п'ять землекопів буде третього розряду, і ось ми з вами отримаємо, що в нас необхідно буде п'ять днів для того, щоб ось цей обсяг робіт визначити. І укрупнено в нас визначаємо п'ять. Чому у нас укрупнено тут і тут однакові? Тому що я зараз вам поясню. Якщо ми будемо розмовляти про роботи, наприклад, які пов'язані з виготовленням ростверку, то дивіться, це бетонна підготовка, армування, опалубка, укладання суміші, розбирання опалубки, усе це є е, складними частинами одного загального процесу улаштування монолітного ростверку. Саме тому, коли ми визначили ось тут чотири дні, одинадцять, шість, дев'ять, шістнадцять, ми усю цю роботу, ми її об'єднуємо в одну, яка має тривалість п'ятдесят п'ять днів. Така сама ситуація з улаштуванням вводів, така сама ситуація з монолітними роботами по е, конструкціям паркінгу, така сама у нас робота буде з монтажом плит перекриттів. Але далі в нас бувають такі випадки, коли е, роботи є е, сукупними. Наприклад, наприклад, такі, які одразу, які ми можемо зараз, я таку роботу відкрию. Так, покрівельні роботи. Ось, наприклад, влаштування звукоізоляції підлог і влаштування цементно, вирівнюючої цементно-піщаної стяжки підлог. Е, здається, якщо тією логікою, що була раніше, ми будемо з вами розглядати, то в нас повинна бути тривалість робіт тридцять чотири плюс сорок. А чому я тут залишив сорок? Тому що складові частини цих робіт ми можемо виконувати паралельно. Тобто ми е, у одній квартирі виконали звукоізоляцію підлог і вже почали там робити стяжку. У наступній квартирі зробили, також е, робимо стяжку. Тобто немає необхідності спочатку зробити на всьому поверсі, е, по, по всьому, по всій будівлі зробити по, спочатку звукоізоляцію, а потім робити стяжку. Ми кажемо, що ми ці роботи можемо запаралелювати, тому в нас ось ці роботи на графіку загально будуть займати сорок днів. Така е, сама ситуація буде, наприклад, розлодка е, сантехнічного та електротехнічного обладнання. Усі ці роботи будуть виконуватися паралельно.
А, і того, в нас є е, ще одне таке зауваження. Е, є, наприклад, ось такі роботи, які жовтим кольором позначені. Ось вони. Вони для всіх приймаються десять. Є такі роботи, які в нас розводка сантехнічного обладнання і електричного обладнання, вони приймаються для всіх як шість відсотків від загальних робіт, і вони у вас автоматично підрахуються. Навіска сантехнічного обладнання – це також нуль цілих чотири десятих від дев'яти відсотків, вона у вас усе, у всіх е, е, також буде підраховано. два відсотки від загальної тривалості – це в нас буде е, е, на благоустрій і введення в експлуатацію ще один відсоток. Таким чином, дивіться, е, якщо попередню таблицю ми з вами складали для того, щоб визначити обсяги робіт, то на сьогоднішній день ось цю таблицю ми з вами проробляємо з однією ціллю отримати тривалості робіт. Після того, як ми з вами отримаємо тривалості, ми зможемо з вами зробити календарний графік будівництва. А, по цій табличці, які до мене є запитання?
Ну, там начебто нема.
Ну, у мене після того, як почну з нею роботи, то може і почнуться якісь запитання, поки нема.
Так, колеги, дивіться, вас...
А, а, ні, в в мене питання, тобто забивати прямо там е, дані, так?
Що, що, що?
Там нічого н- забивати дані прямо в цій табличці, там нічого я не поламаю.
Ні, це, це я вам завантажив табличку, ви лише з однієї таблички переносите е, до цієї. Там лише є деякі відмінності. Чому? Я, наприклад, рахував е, площі опалубки, а потім, щоб вам спростити задачу, я взяв таку розцінку, де в нас е, не по площі опалубки визначається тривалість робіт, а по обсягу бетону. Ось тут лише такі моменти. Але коли ви переглянете мою табличку, то, то стане зрозуміло, як вона формується. Якщо будуть якісь запитання, можете писати в групу, я буду відповідати. Так, табличка у вас, тобто завдання на те, для нас, щоб в четвер у вас у всіх були вже готові ось ці дані. Бо без цих даних ми з вами не зможемо зробити е, календарний е, лінійний графік. Так, колеги, якщо немає запитань, то е, я на сьогодні закінчу. Тобто е, ви можете, якщо будуть запитання, писати в групу, я буду е, підключатися і відповідати.